Спочатку дивимося рекомендації, потім потикаю вам, покажу покликання на ПХЕТ і на ваш зошит, що потрібно заповнювати, що не потрібно.
Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Записуємо число, лабораторна робота, тема визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Наступне пишемо мета, двокрапка, визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Обладнання, збиральна лінза, екран, свічка або електрична лампа,
Звісно, що в таких умовах, ну, це погане джерело, нам потрібен промінь напрямлений, тобто більш щось схоже на ліхтарик.
лірна стрічка. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас в підручнику на сторінці 99. Розпочинаю з підготовки до експерименту. Перед тим, як виконувати дану лабораторну роботу, згадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними та вогненебезпечними предметами. Пам'ятайте, що під час виконання лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись правил техніки безпеки. Вони у вас знаходяться на форзаці вашого підручника. Наступне потрібно згадати формулу тонкої лінзи і означення оптичної сили лінзи. В параграфі 15 ви це все проходили. Розгляньте рисунок. Проаналізуйте формулу тонкої лінзи.
Це є формула тонкої лінзи.
Подумайте, які вимірювання вам слід зробити, щоб визначити фокусну відстань лінзи. Ми бачимо, що нам потрібно D та F. Згадуємо, що D – це відстань від предмета до лінзи, а F – це відстань від лінзи до зображення. Переходимо до експерименту.
Тобто ось така у вас табличка буде, ви повинні всього два досліди провести і заповнити.
Спочатку накресліть таблицю. Вона є у вас на екрані і на сторінці 99. Таблиця розрахована для двох дослідів.
Якщо таблиця готова, можна переходити до експерименту. Перше. Розташуйте лінзу між джерелом світла та екраном. Дістаньте на екрані чітке зменшене зображення джерела світла. Ми бачимо зараз це на екрані. Виміряйте відстані D та F. Під час дистанційного навчання дану лабораторну роботу ми будемо виконувати на основі відеофрагментів. Переглянемо наступний відеофрагмент і з поданих вимірювань запишемо в таблицю для першого досліду значення D та F.
Тобто D в нас 31 сантиметр, і відповідно від 31 до 37, ну, я б сказала 6, але ми бачимо, що у відео 0,55 міліметра. Сантиметри перекладаємо в метри. І бачу, де я помилилася, в нас вимірювання починається з 2.
Коли перший дослід виконаний, переходимо до другого. Пересуваючи лінзу, дістаньте на екрані чітке збільшене зображення джерела світла. Виміряйте відстані D та F. На наступному відеофрагменті ми можемо побачити наступні відстані D та F для збільшеного зображення.
Знов таки D та F 0,45 і 0,31 метра. Ну і тепер ви вже можете знайти фокусну відстань лінзи та оптичну силу лінзи в діоптріях. Тобто ці формули вже відомі, вам все для цього дано. Ви заповнюєте до кінця цю таблицю, робите висновки.
Далі для кожного досліду визначте перше фокусну відстань лінзи. Для цього скористайтесь формулою тонкої лінзи. З неї ми можемо визначити F. Друге, визначте оптичну силу лінзи, скориставшись означенням оптичної сили. Всі обчислення проводимо під таблицею і заносимо визначені значення в четвертий та в п'ятий стовбець.
І головне, що ви робите в висновках.
Переходимо до аналізу експерименту та його результатів.
Ви часто пропускаєте висновки і за це отримуєте негарну оцінку, тому що я не можу за вимогами без висновків поставити гарну оцінку. Також є віртуальна симуляція PhET, де ми можемо це зробити самостійно. Так? Ось дивимося, що це жовта, у вас екран змінився? Так, ви бачите мій екран. Ви можете так само цей дослід повторити за аналогією. Тобто спочатку ми розташували, щоб в нас було чітке зменшене зображення, так? Через точку повинно проходити. А потім збільшене зображення, так? І так само ми працюємо з лінійкою, вимірюємо D і вимірюємо F. Є в нас збиральна і розсіювальна лінза. Тобто ви можете попрацювати в цій лабораторній роботі, в цій віртуальній симуляції, як вам зручно. І то, і то буде зараховано як виконання лабораторної роботи. У висновках ви даєте відповіді на такі запитання. Порівнюйте значення фокусної відстані, одержані вами в різних дослідах. Дізнаємось у вчителя значення оптичної сили лінзи, наведене в паспорті, та порівняйте його зі значенням оптичної сили, отриманої в ході експерименту, тобто чи ви правильно отримали, і зазначуйте причину розбіжності. Також можливо створити зображення, як будується зображення в дослідах, але це вже додаткове творче завдання. І відносна похибка розраховується за формулою, де виміряно на D паспорта. Ну, в нас до цього відео немає D паспорта, так, тобто я не знаю дійсної оптичної сили цієї лінзи, тому ми цей крок пропустимо, але майте на увазі, що він буде завжди в реальних умовах. Після цього ви фотографуєте і надсилаєте мені. Нагадую, мені все одно, як ви зробите, будете в електронній версії чи просто на аркуші виконувати ці роботи. Що на даний час не зрозуміло?